Друзі, всім привіт! З вами Good Library Podcast. З вами Роман і Анастасія. І сьогодні ми будемо говорити про таку дуже цікаву тему, як ВПО, переселенці, понаїхали і так далі. <laughs> От. Бо, ну, насправді ця тема дуже чутлива зараз, дуже актуальна в Україні. Я, кстати, не дивився, ти не пам'ятаєш статистику, скільки е, всього переселенців?
Е, в Україні, я чесно не знаю, ну давай прикинемо, що хай мільйонів п'ять буде.
Ну, тут буде правильне число, скільки переселенців, і всі вони десь живуть, всім їм треба адаптуватися, всім їм треба щось їсти, десь працювати, соціалізуватися і так далі.
Ну да, да.
І ми переселенці, <laughs> власне, тому так, ця тема і для нас досить чутлива.
Дуже раді цьому. Е, да, з чутливості, напевно, е, ти от казав там переселенці, ВПО там і бла-бла-бла. Е, по-перше, що мене бісить дуже сильно, я ненавиджу, коли кажуть переселенці, і ще, знаєш, так, переселенці.
Угу.
Е, і другий момент, коли кажуть ВПО, е, тому що я зрозуміла, ну я прям усвідомила, що ВПО – це максимальна стигма. Всього, то я кажу, це ВПО, ну на тобі клеймо.
Угу. Ну, це якраз, мабуть, перше, про що хочеться поговорити, це про стереотипи.
Да.
Про стереотипи про переселенців, бо е, їх дуже дофіга. І я прямо от на прикладах на своїх розказав, як це було взагалі. Е, один з таких от найяскравіших – це коли ти кажеш, що ти приїхав зі Сходу, типу, і всі такі, ніби ти з Марсу прилетів.
Угу.
А і що там у вас там? Як вообще? Типу, що ви там, сепари всі, типу, чи ні? Типу, всі там, это, що там?
Ви що там, ждали?
Да, да, і ти такий думаєш, та ви що? Ну, типу, ну, come on, ну, і звідки це береться просто, звідки ця інформація? Колись знімали квартиру. Я взагалі, я в Черкаси приїхали, ну, типу, зняти квартиру тут було дуже складно. Перший, там, перший рік це прям дуже-дуже жесть.
Ну, особливо, да, перші роки.
Я прям переходив на таку українську мову, таку, як от ми були в Тернополі, чи, чи, чи десь там на Хмельниччині, тако розмовляв. І такі, о, звідки ви приїхали? Така, така гарна, гарна вимова у вас. <laughs> Я такий, з Луганська, кажу. Одна жіночка приходила, то ви тут давайте нам эти позиції, прям російською, щоб ти розумів, позиції не здавайте тут наші, там не те саме, знаємо, приїхали, тут розказують.
Угу.
Це, ну, коли ми, одна з орендних квартир була, то <laughs> ну, хазяйка.
Це пиздець.
Тому да, це жесть. От. І от е, у, такі, от по більшості це негативні стереотипи. Тобто я якихось позитивних стереотипів навіть зараз не можу згадати.
Да. А позитивні, напевно, формуються уже через декілька років, коли е, людина там, наприклад, працює в громадській організації, і тоді через певний час воно робить умовне добро, і тоді кажуть, о, типу, переселенці, типу, молодці, щось зробили. Або, скажімо, там, не знаю, ферму відкривають, е, або там капусту вирощують, як у нас була ця історія на Хмельниччині, що люди приїхали з Запоріжжя чи з Херсонщини і, власне, вирощують щось.
Угу.
Uh, ну, у мене аналогічна фігня, тому що, ну, пропозиції такої історії не було, але е, дуже дивно було, наприклад, е, в Старобільську, коли я говорю українською, Всі питали, типу, а звідки ви? І, типу, у нас був прикол з Юлею, ну, він є і досі, ми з Педосів, це Вінницька область, таке невелике село, і, типу, всі, типу, з Вінниці приїхали. От, типу, тут, напевно, знайшли собі чоловіків, позабирали всіх наших і все, і тут окупувалися. А зараз, коли ти, ну, я говорю українською, в принципі, питань не було, але коли починаєш ставити якісь додаткові питання, люди, типу, паляться і потім, ну, вилазить, коротше, все їхнє нутро. Ну, і ще було прикольно, знаєш, ну, це дуже дивно насправді, бо я, ну, до цього ніколи не доходила. Приходжу я в магазин риби купити, і там ці мідії були. Я кажу, типу, насип, насипте мені жменю, ну, типу, жменьку.
Угу. Ага.
А, типу, що? Я кажу, жменьку насипте мені. А потім до неї дійшло, типу, вона сказала по-іншому, і я зрозуміла, що вона не знає слова жменька.
Угу, угу.
Ну, і це було максимально дивно. Ну, в моєму всесвіті просто це було...
Так, так. Термін ВПО, він сам по собі, типу, більше до вимушених переселенців.
Угу.
І а, тут, от, скажімо, про взаємодію з державою. Бо е, от я для себе насправді не знаю, як держава повинна тут правильно е, це все модерувати.
Угу.
Бо, е, в принципі, держава створена якраз для таких штук. Тобто ми платимо податки для того, щоб в якийсь момент, коли нам буде скрутно, е, суспільство нам оп, і допомогло.
Угу.
А зараз я якось не бачу такої підтримки для ВПО, яка потрібна була би от в тому випадку. Понятно, що зараз йде війна, у нас там чверть бюджету уходить на військові потреби, але, а, <laughs> ні, ну, понятно, якщо взяти там більшість моїх друзів <laughs> ВПО, вони зараз вже воюють.
Так.
<laughs> Їх забезпечили одягом, житлом <laughs> і так далі.
Вони там нормально живуть.
Але, ну, це ж не, не про всіх ця штука. І е, ну, з мого кола знайомств це прям, ну, дуже маленький відсоток, кому якось от там дали житло якесь там в користування, навіть не, не, не повністю там фінансування, просто типу, дали живіть.
Угу.
Чи продовжують виплачувати оці от дві тисячі, які допомагають.
Угу.
Мені, наприклад, взагалі переплатили якогось біса чотири тисячі, типу два місяці.
Тобто ти, ти їх ще мав повернути.
Я повернув чотири тисячі державі, да. <laughs>
Е, ну, ця от історія з комунікацією, власне, держави і ВПО, ну, виходить, замість того, щоб підставити плече, нам підставили такі рожеві великі сідниці. От просто.
Угу.
І ти маєш з ними жити, насправді. І я теж не розумію, як ми маємо комунікувати, тому що ми хірово комунікуємо, це відверто. І ясно, що десь там в своїх документах, ну, загальнодержавних, нас можуть маркувати як ВПО, але хотілося б, щоб в соціумі менше було цієї штуки, цього терміну ВПО, ну, тому що ми просто громадяни, ну, просто ми тут живемо.
Угу.
І, да, там, наприклад, заходи там винятково для ВПО, там майстер-клас для ВПО, не знаю, там лекція та будь-що для ВПО, воно вже, типу, так, ну, тебе трошки стрімає.
Угу. Угу.
І мені, напевно, б не хотілося прийти суто принципово. Ну, тому що я інколи навіть е, замовчую цей факт, і я вже потім, коли, знаєш, такі довірливі стосунки з людиною є, я тоді можу сказати, ти знаєш, там, типу, я не з Черкас.
Угу. Угу. Ну так, да, це трошки, от, е, як це правильно термін називається, якщо, ну, расизм це відносно а, саме, ну, таку кольору шкіри, то це якийсь є е, термін іменно саме про.
Да. Е, ну, це, напевно, як щось схоже на сегрегацію.
Да, да, мабуть, щось таке, тобто якесь от розділення по групам, да, відносно цього.
Так.
І це насправді дійсно погано. Тобто це ніяк не допомагає людині, яка має цей, це клеймо, але це її чітко виділяє і робить її якось, ну, в якихось моментах більш, більше з неї питають, отак от, да?
Ну, да. Угу.
І при цьому якби не як треба.
Ну так, і тоді ж виникає відразу ці всі штуки, які тягнуться. Ну, там бюрократія, коли тебе нахер посилають в цих всіх установах.
Угу.
Ну, може, не всі, ясно, що це все теж людський фактор, але в більшості випадків, да. Ми говорили про дві тисячі.
Угу.
Е, от ця історія, коли ідеш вулицею, кажуть, це був базар, е, значить, я йду в Черкасах там за продуктами, е, переді мною іде пара, не знаю, їм десь по сорок п'ять років, чоловік і жінка, і вони говорять російською, але, знаєш, такою не просто російською, а такою прям рафінованою російською, така прям просто яка вкурвлює.
Угу. Угу.
І е, він от говорить, от ці переселенці, там, типу, їм же дві тисячі платять. Я думаю, чувак, ти що ти за дві тисячі купиш? Ну, ти взагалі на базар там ходив якось, там комуналку оплачував, от, е, типу, в них є гроші, типу, що вони хочуть?
Угу.
А він ще так, знаєш, бідкався, типу, от хтось там на роботі хоче більшу зарплату о, за те, що працює. І така, ну, типу, напевно ж людина хоче достойно отримати заробітну плату, це якби норм, а, взагалі в людському якомусь е, сенсі.
Угу. Угу. Угу.
Ну і потім щось там бу-бу-бу, коротше, і потім матом загнув. Ну, у мене була, знаєш, такий ступор у мене був, але мені дійсно не вистачає оцього от моменту, коли якась херня відбувається, і, типу, відразу, ну, типу, відповісти. Я трошки цей залипаю.
Угу. Угу.
<laughs> Було образливо, насправді.
<laughs> Да, ну це, це тренувати треба. Це в таких випадках треба прям, ну, не соромитись, вкидувати, того, що, ну, це дійсно відстоює твої права.
Да.
Ну, в таких, в таких випадках. Ну і, в принципі, можливо, людина щось осознає в цей момент, якщо ти, якщо ти дійсно скажеш.
Можливо, але потім, коли я прийшла додому, я затаїла о, цей обідку і просто, знаєш, людині, як от Всесвіт сказала, типу, щоб людина опинилася на цьому місці, ну вона зрозуміла, що це таке.
Угу.
Е, звісно, це хірово, напевно, таке бажати, але, ну, менше з тим, це перша думка, ну, вона доволі була агресивна і така легка образа була.
Угу. Е, таке цікаве питання. Е, воно звучало у нас на антилекціях, е, точніше, ну да, на антилекціях від письменників.
Угу.
Е, про чи залишаться в Україні після закінчення війни.
Угу.
І от е, це якраз про взаємодію з державою, тобто як переселенців утримати в Україні після завершення війни.
А, от особисто я думаю, що це треба давати їм те, за що вони можуть тут зачепитися.
Угу.
Тобто, ну, Україна, в неї дуже багато землі, насправді.
Насправді так.
І дуже багато просто, ну, пустої землі, є села, де просто купа навіть домів, будинків, які стоять пусті. Тобто зробити якийсь реєстр і просто от, ну, видавати переселенцям от у ці будинки, у це житло.
Угу.
Да, хай це буде десь не в місті, хай це буде якесь не дуже зручне, але е, все одно, якщо у людини є щось, вона за, за це буде чіплятися.
Ну і потім уже починається з того, що там міськрада, дорога, автобус, ну, коротше, цей весь двіж.
Да. Угу.
Е, в мене, от коли це питання звучить, е, я насправді і досі не знаю, як на нього відповісти, тому що в мене в самої бувають американські гірки е, всередині, і я реально не розумію, ну, що робити, тому що буває так хірово, і ти лежиш і думаєш, та, ну, типу, воно все пішло, воно все до біса, і хай розгрібають, як хочуть.
Угу.
А потім я думаю, ну, чорт забирай, ну, це ж моя країна, це моя робота, люди, з якими я працюю, ну, вони мені дорогі. А, і я не можу їх кинути. Ну, і я розумію, що, наприклад, мене потребують люди в окупації, так чи інакше, є люди, які, яким це потрібно, яким не, не пофіг. Я думаю, що найголовніше – це житло, бо, ну, типу, жити там скільки років в гуртожитку, ну, come on, ну, це ж нереально.
Угу.
Ми от пожили в гуртожитку, скільки там, чотири дні, у нас був досвід. Ну, тобто ти ж уже не студент, ну, ти, ти маєш якісь уявлення про комфорт, про те, як ти хочеш будувати свій графік в життя, роботи, всього.
Угу.
І ти не можеш підлаштовуватися під когось. І коли в тебе є ще родина, то це взагалі треш, бо ти відповідаєш не лише за себе, а й за комфорт інших людей.
Угу.
І будинки – це найкраще, що може дати от зараз держава.
І, ну, блін, навіть якщо казати про е, оренду житла, тобто це все оце дуже-дуже неприємні штуки. Тобто от ти живеш десь в одному місці, потім там щось е, хазяєва десь там кудись там щось продають, куди тобі треба переїжджати на інше місце.
Угу.
А, ну, ріелтори – це просто скоти, які, <laughs> які беруть сто відсотків за повітря.
Сто відсотків вже беруть.
Власне, я не розумію, на, на що взагалі професія ріелтора потрібна.
Ну, хто вони такі, та, вони просто наживаються.
Да. От. І, ну, відповідно, це такі, ну, великі гроші йдуть просто в нікуди. І от, ну, який сенс платити за оренду тут, якщо можна там переїхати в іншу країну і платити за оренду там. Да? Тобто, ну, при, при цьому ти будеш мати більш е, перспективи.
Так.
От, тобто про це дійсно треба подумати. А що ще може бути? Як ще можна було б утримати?
А я думаю, що це може бути якесь, знаєш, таке локальне ком'юніті, ну, умовно, там, в якесь село приїжджає багато там людей з Донеччини чи з Луганщини. Е, і логічно, напевно, зробити їм якусь активність у вигляді там маленького заводу, не знаю, там, там переробка сміття, там, не знаю, обробка чогось може бути. Ну, по-любому люди е, чимось займаються, і це норм, коли от на місці буде робота.
Угу.
І це ж теж перспективно ну, мати якесь нове підприємство, а, тому що там хтось буде прибирати, хтось буде ремонтувати його. Ну, тобто вони всі будуть якось взаємодіяти, і це теж якби плюс. Але до цього ж, ну, треба дорости і додуматись, бо в нас, ну, з цим взагалі біда. Я не знаю, у нас війна з чотирнадцятого року, десять років, ну, можна було якось роздуплитися вже, ну, серйозно.
Угу. Але от знаєш, продовжуючи свою думку про взаємодію держави і от оцих груп людей, чи не буде це, знаєш, будівництво повітряних замків? Тобто, чи треба переселенцям ці преференції? Тобто, знаєш, от якщо згадати, як колонізувалася Америка, і, ну, це на початок, там, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, коли там максимальний бум був у цих туди мігрантів, їм же ж ніхто там ніяк не допомагав.
Угу. Угу.
Тобто там просто виживав, виживали найсильніші, най... але там була і рост економіки. Тобто це було не просто так. Тобто вони їхали туди, бо там було можливість працювати. І от е, чи не буде це так, якщо це будуть якісь державні програми, як зараз з мігрантами в Європі, коли вони просто сідають на шию державі, е, отримують свої дві тисячі, <laughs> да, і нічого не роблять.
Угу.
От.
Ні, ну якщо ти просто отримуєш гроші і ніфіга не робиш, це занадто, це нахабно. Я не вважаю, що це правильно. Ну, тобто ніхто нікому нічого насправді не винен. Е, тобі допомогли, е, якось там, ти стабілізувався, все, ти маєш будувати своє життя. А от коли е, є от програма, скажімо, ну, умовно, як в США, там в якому дев'ятнадцятому столітті тобі давали умовний клапоть землі, необробленої, і ти, коротше, на, на цій землі фігачиш, там будуєш будинок, все, розводиш там тварин, робиш, що хочеш.
Угу.
Е, і, власне, напевно, тут така сама історія, от в тебе є за що зачепитися, ну, скажімо, базовий там будиночок, скажімо, і потім уже місцеве ком'юніті ви маєте шуршати е, над тим, щоб щось зробити, а не, ну, да, не чекати від того, що, знову ж таки, держава там, не знаю, якісь інвестиції закордонні, от вам дадуть якесь благо.
Угу. Угу.
Ви його самі маєте створити.
Безумовно, я з тобою погоджуюсь. Тут є, знаєш, дуже класний приклад. У мене є декілька друзів, які зараз, українців, які зараз живуть в Швейцарії.
Мгм.
І е, вони, як переселенці, туди приїхали, зареєструвались, держава їм виплачувала е, гроші на те, щоб вони жили, тобто на їжу і дала їм житло, але ці гроші, вони нікуди не дівалися, вони чітко рахувались.
Мгм.
І тепер, якщо ця людина хоче, наприклад, працювати, тобто уйти від цього забезпечення держави, держава чітко знає, що, наприклад, за ці три роки вона дала там сорок тисяч євро на цю людину.
Мгм. Мгм.
Mm-hmm. І ця людина повинна повернути ці сорок тисяч.
Тобто вона має їх, ну, прийти на роботу і відпрацювати умовно.
Так, так, так. Ну, якась частина буде з зарплатні вираховуватися.
Ну, тобто це такий умовний кредит тобі дають, і ти його...
Так, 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 так.
Ну, знаєш, тут у людини є відразу мотивація. Ну, тобто ти в відразу знаєш правила гри, якщо тобі не подобається, можеш поїхати в іншу країну.
Угу.
Якщо...
Ну, або ти можеш просто існувати на цю мінімальну суму, тобто тебе ніхто не виганяє.
Так.
Тобто, наприклад, для України, мені здається, це буде дуже класний формат. Тобто ти не вмреш від голоду, ти не будеш жити на вулиці, але ти будеш отримувати якусь мінімальну, от, і ти не зможеш, наприклад, ну, якщо ти працюєш і заробляєш більше, ти будеш ці гроші віддавати все одно.
Угу.
І якщо ти хочеш повернутися в нормальне суспільство, то вибач, віддай ті гроші, які на тебе витратили.
Ну, це логічно, тому що держава ж теж має щось отримати назад. Ну, вона якби дала благо, ну, тобто це ж такий зустрічний зв'язок, і це якби ок.
Угу.
А, але, да, от тут, знаєш, ну не в усіх так країнах, я знаю багато українців, які живуть в Німеччині на, власне, ці соціальні виплати.
Угу. Угу.
І при цьому я не знаю, як вони примудряються відкладати їх, знаєш, там, от і все одно мати якусь там подушку безпеки, і ще потім ці гроші можливо відправляти рідним або якось передавати їх. Ну, тому що теж такі історії є.
Угу.
Я не знаю, як це в них виходить. Ну, і це насправді теж неправильно, тому що ти все одно е, десь на генетичному рівні намагаєшся намахати. Ну, це ж теж якби неправильно, тому що е, насправді багато хто звик так жити, і це от, ну, це мене вкурвлює в українцях.
Угу.
От мені це не подобається.
Так, що давай поговоримо про психологічний аспект.
Да, давай.
Дуже, знаєш, починаючи з повномасштабного вторгнення, я помітив велику зміну у свідомості людей. А особливо це стосується, знаєш, більш старшого покоління, тобто десь там сорок плюс.
Угу.
А, от щось настільки дивне для мене, що вони цінують е, місце, де вони живуть, набагато більше, ніж своє життя.
Угу.
Бо дуже багато людей е, після початку війни вони просто сіли на місце, от вони, ми тут і нікуди ми звідси не, не будемо рухатися. Я розумію, що це якийсь такий ще прадавній інстинкт в страху, тобто завмерти.
Угу.
Але ну це ж не, не одну годину, не один день, не один місяць, навіть не один рік. І знаходитись от в, в одному місці, чекати, поки до тебе прилетить снаряд, якщо ти живеш десь у прифронтовій території, чи навіть взагалі, коли через тебе проходить ця лінія фронту, ну це максимально абсурдно. Це, от, ну, не, це премія Дарвіна, просто яку треба вручати цим людям. А, і от ем, дуже багато таких є інтерв'ю, от прям приїжджають, от є голландець такий, а, він волонтер, він вивозить людей з от таких от прямо от гарячих точок.
Угу.
І він приходить там як до якоїсь бабульки, каже, ну бабушка, все, поїхали, там ваші там внуки чекають, там все. Ні, куди ж я поїду, на що я там потрібна? Оці люди, яким дуже важко адаптуватися після переїзду, які переїхали і зараз знаходяться, ну, в мирних містах України, але все одно в стані, у цьому в стані війни і в стані очікування чогось.
Мгм.
Їм якраз треба допомога. І от мені здається, що от те, що ми спочатку казали про якісь заходи для
Інтеграції.
ВПО, для інтеграції, вони от максимально потрібні для цих людей. Але це не треба обозначати, що це заходи для ВПО.
Мгм.
Це просто заходи інтеграції, допомоги і так далі. Тобто якісь реально діючі програми. Тобто прям там пропонувати роботу, пропонувати житло. Тобто те, що от якраз болить людям, а не просто там, я не знаю, що це може бути. Да навіть е, якісь просто розмовні клуби, це теж буде працювати.
Ну, просто якась е, така е, культурна складова, де можна якось відключитися.
Угу.
Ну, от я про цю штуку теж думала, от чому люди не виїжджають, знаєш, е, уже, напевно, після декількох місяців, ну, от останніх в мене були такі активні роздуми, я зрозуміла, що я себе теж ВПО не відчуваю. Ну, тобто в мене вже там відсотки на дев'яносто вже, типу, норм. Я себе, ну, мені якби комфортно і, знаєш, приїжджаю з відрядження, і я вже чекаю, коли там, типу, Черкаси. Ну, от коли там я приїду додому, все, там мій буде простір, от мені просто за, я за ними реально сумую.
Угу.
А, і оця от розмова про те, чому люди не роблять щось, у мене була з однією людиною влітку, яка теж працює в органах, і, ну, тобто вона займається певними безпековими моментами. І, знаєш, я тепер розумію, що люди не їдуть, напевно, через те, що от, типу, а як, ну, чому я маю їхати? Ну, типу, чому я? Це ж вони сюди прийшли, типу, чому?
Угу.
Це мій будинок, там, мої сусіди, там, умовно, моя там сільрада, якийсь простір мій. Ну, от, люди ж знайомі, ну, тобто, я тут живу і все, а вони прийшли, знаєш, типу, вони приходять і йдуть, а ти собі живеш і е, в цьому стані, типу, такої стоїчного прийняття буття.
Угу.
Е, ну, це теж якби трохи дивно, але з іншого боку, напевно, десь я їх там глибоко розумію.
Угу.
Е, зараз уже коли я думаю, що я адаптувалася, то, ну, мені вже якось легше, я не, не парюся через це.
Угу. Угу.
І я не думаю, там, от, чому люди не, а чому я так. Я просто виїхала, бо це мій вибір, і мені хочеться, я маю право на цей вибір. Він був болючим, да, але загалом, ну, типу, я ж не померла, ну, норм. Ну, якби прийняла реальність, ти там живеш, знаходиш нових друзів, знайомих, знаходиш улюблені магазинчики в своєму місті, в якому ти живеш, і це круто. Ну, тобто це життя, і воно продовжується, ти ж не можеш лягти і вмерти.
Сто, сто відсотків. І я насправді пропоную всім, хто подивиться це відео, всім тимчасово переміщеним особам, внутрішньо переміщеним особам, чи як ви там себе ідентифікуєте, <laughs> я пропоную просто Спробувати насолоджуватися життям там, де ви зараз є, цінити те, що ви живі.
Да. Це найперше.
Так, так. І, в принципі, ну, жити далі. Жити далі і будувати своє майбутнє, не чекаючи чогось, якогось дива, що вам від когось щось прилетить, і будувати своє життя, як от, я ж кажу, гарний приклад, це от Штати, коли от люди, люди приїжджали просто от з торбиною там за спиною маленькою і будували імперію.
Ти кажеш про торбину, я чомусь згадала одну історію. В мене, я десь читала в журналі, і не, не пам'ятаю, або, коротше, якийсь відос був. Українці, перші іммігранти, які виїжджали в Сполучені Штати, їм, ну, комусь, якійсь родині, е, хтось сказав, що, типу, в США немає каменів. Ну, типу, вони такі, чорт, а як ми будемо, типу, квасити там помідори і капусту? О, типу, що робить? Каміння немає. І якийсь чувак, коротше, через весь океан тягнув тупо важезну камінюку.
Це просто ж прижимать, да?
Да, щоб просто от нагнітити цю бочку. І я, ну, це от просто якась така фантастична для мене історія, я не розумію, чому, ну чому. А там, коротше, він приїхав, на, йому дали землю, а там тупо все в каменях. Ну, знаєш, така прям глиби лежать.
Але він свій привіз. У нього це камінь.
Да, він привіз свій домашній.
У мене так є, знаєш, пара носків і трусів з дому, типу, <laughs> які я не викидаю, вони досі лежать.
Да.
<laughs> Я не знаю навіщо, але воно, це, мабуть, та частинка, яка в мене залишилася.
Е, ну, тут ще про труси є лайфхак.
<laughs>
Е, наприклад, якщо їх, ти їх купував до того на AliExpress, я знаю цю компанію, я просто беру ті самі, ну, типу, і в мене безперервний е, цей процес з, з білизною, тому що вона, от в мене тупо асоціація з домом, і тупо я ці от вдягаю білизну, і мені прям добре.
А. Так, що, друзі, на цьому будемо завершувати. Пишіть у коментарі, що вас дратує, якщо ви внутрішньо переміщена особа, чи як ви там себе ідентифікуєте. А з вами був, був Good Library Podcast. Всім пока.
Додо.